Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про одну класну штуку, яка допомагає перетворити кашу в голові на чіткий план. Розберемося, як можна приборкати будь-яку, навіть найскладнішу інформацію. От бувало ж таке, правда? Готуєшся до іспиту чи, скажімо, запускаєш якийсь великий проект, і в голові просто вибух. Інформації стільки, що думки переплуталися в один суцільний клубок. І з чого почати, взагалі незрозуміло. Це, знаєте, класичне інформаційне перевантаження. І от, перш за все, треба зрозуміти, цей хаос ідей – це не просто якесь там відчуття. Ні, це справжня проблема. Така собі перешкода, яка реально заважає і вчитися, і працювати ефективно. Бо, погодьтеся, звичайні нотатки, коли все пишуться рядок за рядком, часто, не дуже допомагають. Усі важливі зв'язки між думками просто тонуть в суцільному тексті. А головна ідея, вона може взагалі десь загубитися. А тепер уявіть, що якби був спосіб усе це побачити, візуалізувати ці зв'язки. Так от, такий спосіб існує. І це, я б сказав, досить елегантне рішення. Воно перетворює весь цей безлад на кришталево чітку структуру. Мова йде про карти знань. Можливо, чули ще назву «ментальні карти». То що ж це за звір такий? Карта знань. Ну, це точно не просто список пунктів. Ключове слово тут «візуально». Розумієте? Це схема, яка не просто зберігає факти, вона, і це найголовніше, наочно показує, як усі ці факти пов'язані один з одним. І ось тут криється їхня суперсила. Знаєте, чому карти знань так добре працюють? Бо вони, по суті, імітують роботу нашого мозку. Ми ж не думаємо лінійно, правда? Ну, як список покупок. Ні, ми мислимо асоціаціями, створюємо цілу павутину зв'язків. А карта знань – це, власне, і є спосіб взяти оцю павутину з голови і перенести її на папір чи екран. Але стривайте, це ще не все. Ці карти – неймовірно гнучка річ. Туди можна додати та що завгодно – текст, картинки, нотатки, посилання на статті чи відео, навіть цілі файли прикріпити. У результаті виходить не просто схема, а такий собі інтерактивний центр керування знаннями. Окей, з теорією розібралися. Це все звучить добре, але як воно виглядає насправді? Давайте зазирнемо під капот і розберемо, з чого складається карта знань. Побачите, там усе до смішного просто. Отже, усе-усе починається з центру. Це наша головна тема. Ну, скажімо, планується подорож. Тоді в самісінькому центрі буде що? Правильно, подорож до Італії. Це таке собі ядро, навколо якого буде наростати все інше. Далі від цього ядра, наче гілки від стовбура дерева, починають рости ключові підтеми. Їх називають вузлами. Якщо взяти наш приклад з подорожжю, то це що може бути? Маршрут, бюджет, де жити і так далі. А ось тепер найцікавіше – зв'язки.
Ми беремо і просто з'єднуємо ці вузли лініями. І ці лінії показують, як одне впливає на інше. Наприклад, вибір готелю з гілки «Де жити» напряму б'є по гілці «Бюджет». Правильно ж? От саме ці зв'язки, ці ниточки і перетворюють купу розрізнених думок на єдину зрозумілу картину. Так, з чого складається карта, наче зрозуміло. А як її створити власноруч? Ну що, готові спробувати? Давайте просто пройдемося по кроках. Почати можна, знаєте, з найпростішого – аркуш паперу і ручка. Для швидкого мозгового штурму ідеально, а коли захочеться чогось серйознішого, то є просто купа програм та онлайн-сервісів. До речі, багато хто радить починати саме з них, бо там усе дуже легко пересувати, міняти, виправляти. А сам процес, по суті, завжди однаковий. І він, до речі, трохи схожий на гру. Спочатку центральна тема. Від неї основні гілки. Потім від кожної гілки ще менші гілочки. Далі шукаємо цікаві зв'язки між різними гілками. Ну і наостанок найвеселіше. Розфарбовуємо, додаємо іконки, одним словом, оживляємо нашу карту. І от цифрові інструменти дають круті бонуси. Просто уявіть, малюємо вузол Музеї Ватикану. І тут же прямо до нього прикріплюємо посилання на сайт, де можна купити квитки. Клац, і вся потрібна інфа під рукою. Ну і, як то кажуть, краще один раз побачити. Навіщо писати слово «колізей», якщо можна просто вставити його в фотографію? Карта одразу стає і яскравішою, і набагато зрозумілішою. Миттєво. Або ось ще фішка. Є кілька ідей, які разом утворюють одну велику категорію. Ну, наприклад, транспорт, житло і їжа – усе це частина бюджету. Беремо і обводимо їх такою собі хмаринкою. І відразу видно, що ці елементи – одна команда, частина чогось більшого. І найприємніше на фінал. Коли наша ідеальна карта готова, її можна легко зберегти як звичайну картинку, а потім поділитися з друзями, вставити в презентацію колегам та хоч роздрукувати і на стіну повісити. Усі думки в одному файлі, зрозумілому для всіх. Ось так. Ми, по суті, пройшли шлях від заплутаного клубка в голові до інструмента, який може навести там ідеальний порядок. То що ж, власне, змінюється, коли починаєш цим користуватися? Подивіться, це просто ідеальна ілюстрація цієї трансформації. Що було до? Набір якихось фактів. Що стало після? Чітка, структурована мережа знань. Були приховані зв'язки, стали зрозумілі візуальні лінії. І знаєте що?
Інформацію в такому вигляді мозок просто ковтає і запам'ятовує набагато-набагато краще. Тому, якщо треба запам'ятати щось одне, то ось воно. Карта знань – це не просто інший спосіб робити нотатки. Ні. Це без перебільшення потужний інструмент, який робить наше мислення видимим. Це ніби спосіб зазирнути у власну голову, навести там порядок і, що важливо, показати цей порядок іншим. Повірте, ця штука може реально змінити підхід до будь-якого складного завдання, чи то планування відпустки мрії, чи написання дипломної. Тому, яка перша заплутана ідея так і проситься, щоб її нарешті нанесли на карту? Просто спробуйте, результат може справді здивувати. Дякую, що були з нами.